Шапочки Minoti для малючків. Ось така дуже класна. Легенька ниточка, котоновенька. Така моделька. Шапочка чалма трикотажна, теж дуже гарно дивиться. Натуральна панама, плетена. Ось такі шапочки, які закривають вушка в різних розмірах. Легенький трикотажик. Шапочка з заворотиком іде в двох кольорах. Ось така. Їх є декілька розмірів лотику. В таких кольорах. Також іде декілька розмірів. І ось такі в розмірах. Шапочка, яка з зав'язочкою йде, закриває також вушка. Тканини дуже гарні, не парять, котончик. Легенькі, захищають дитинці вушка, голівку. Спайдерменчик. З зав'язочкою така. З бантиком. Дуже гарні моделечки. Легесенькі. Ось така панама. І хустинки.